Дуже сподіваюся, що ті, хто живе зараз в Україні, ми зробимо все, щоб ця війна припинилась, щоб ви не втратили свої території, щоб не гинули більше українці.
Слово надається.
Те Боже наш, Тобі славу воссилаєм з передвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм і Твоїх праведників, Тобою.
Провірку вина, які йдуть від камери до цього стріма.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю. З півночі сунула страшна навала, червона більшовицька, під командуванням командарма Муравйова.
Він,
А буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
коли вже почалась суматоха відступу, коли ми якби тримали там наступ цих військ же ж російських, доти, доки не вийшли всі частини з Луганська, а потім просто, як командири, ну не дійшла команда відступати до їхнього блокпоста.
Слава Україні!